Дев'ята ранку, Прилуцька міська рада. Із 34 депутатів у сесійній залі один Артем Аніщенко.
Так як хлопці відповідально несуть свою службу на позиціях, ризикуючи життям, віддаючи життя і проливаючи кров. Отут кожен має свою кров проливати, пот і кров на своїх місцях, будучи на посадах.
Артем Аніщенко – військовослужбовець ЗСУ, чий бойовий підрозділ 3 місяці виконує завдання на Бахмутському напрямку. До Прилук їхав всю ніч, аби доєднатися до роботи в оголошеній напередодні ввечері 41-й сесії міської ради. Це його третій приїзд із фронту.
Заявлено, пообіцяно, що сьогодні буде кворум і можна буде розблокувати роботу сесії, а відтак прийняти ряд соціальних програм і в тому числі дуже важлива для нас програма – це підтримки ТРО.
Компанію єдиному депутату складають кількадесят працівниць Прилуцької міської лікарні. Прийшли з добового чергування, бо від початку року недоотримують частину заробітної плати.
За березень місяць, що нам виплатили повністю по 13 500, а то так. А це з кожним місяцем. Після березня менше, менше і приїхали до мінімальної заробітної плати.
5300, 5500, лікар 5900. Ми просто були всі в жасі і шоковані, коли ми отримали цю зарплату в п'ятницю.
Уже в январе нам не уплатили. Все, минималка. Всех были глаза, конечно, вот такие, что как же, а что, а почему? Нема коштів, все на этом зацикливается. Ну ладно, мы же уже как-то там смолчали, думали, может быть, это первый месяц года, и может такая сложность. Пришел февраль. В феврале выплатили, но за январь никто ничего не вспомнил, понимаете? А вот уже ж за июнь нам оплатили по полной программе. Ну вот 4 800, а медсестры 2000.
Директорка Яна Погоріла розповіла, що очікуваної зарплати 20 тисяч для лікарів та 13,5 для медсестер заклад не може заплатити, бо не вистачає надходжень із НЗСУ по 16 законтрактованих пакетах.
Якщо фонд оплати заробітної плати, враховуючи місячні надходження та залишки на рахунку, перевищують 85%, тоді обіцяні президентом гарантії не спрацьовують.
Місячний фонд заробітної плати 580 працівників лікарні коливається в межах 10 мільйонів. Дефіцит складає від мільйона до півтора. Всі попередні роки цю різницю компенсовували із міського бюджету через відповідну міську цільову програму. У 2022 році вторинці дотували 32 мільйони гривень. У 2023 році цього не відбулося.
Якщо заклад знаходився на дофінансуванні, то він не може в одну хвилину стати самостійним і автономним. І ми, по суті, зараз є заручниками ситуації, тому що медичні працівники, вони це не та категорія населення, яка може собі дозволити бойкотувати, страйкувати.
У програмі 2023 року на підтримку лікарні із міського бюджету заклали понад 25 мільйонів, із яких на зарплати – 8.
Аби це відбулося, депутати мають погодити як саму програму, так і проголосувати за бюджет на 2023 рік. Загалом неприйнятих міських цільових програм, які стосуються життєдіяльності всіх галузей міста, назбиралося 29 на суму в межах 55 мільйонів гривень. До сесійної зали основна частина депутатів починає сходитись у 10:30. Це депутати фракцій «Батьківщина», «За майбутнє», «Сила і честь». Серед них колишні депутати від опозиції «Слуги народу» Юлія Марченко та Тетяна Пахомова. Ось як це коментує депутат облради Дмитро Пахомов.
Наша команда також була і в опозиції. Зараз ми тут. Останньою краплею, мабуть, було те, коли син підійшов і спитав: "Пап, а я в цьому році йду в лагерь?" Всі, напевне, прилучани, у кого є діти, розуміють, про що я говорю. Лагерів немає. І це помилка і вина повністю всього депутатського корпусу, міського голови, але ми її маємо виправити.
Останніми заходять однопартійці Ірина Бабіч та Сергій Чміль. Він за сумісництвом працівник міської ради. Разом вони утворюють кворум із 18 депутатів, 19-та – міська голова. У сесійній залі лунає гімн України. Через перебої в роботі системи активно голосувати починають ще через годину. Після погодження шести питань порядку денного, серед яких і питання медицини, йдуть на майже годинну перерву. На годиннику о 12:30.
Це треба вирішувати цивілізовано, а не через отакі шушу-мушу і або отак, ми голосуємо, або отак, через оці договорнячки. Тому давайте працювати, я вас дуже прошу.
Я пропоную кожному по цьому списку вийти і сказати, яке із порядку денного питання мене не влаштовує, того чи іншого, і розказати чому, і що хоче взамін.
Одна за одною депутати підтримують програми вуличного освітлення, роботу громадської вбиральні, прибирання вулиць, утримання безпритульних тварин та знову йдуть на перерву. Цього разу зі смаженими пиріжками, які приніс депутат Валентин Харченко. Перед голосуванням за бюджет міський голова пропонує внести зміни в склад виконавчого комітету, зокрема виключити із нього Віталія Іценка та Надію Мазур.
У нас було 15 осіб. На сьогодні я пропоную, ви знаєте, що це прерогатива міського голови, чисельності 13 осіб. Зменшення – це завжди добре.
За це не голосують у «Європейській солідарності», та після майже двогодинної перерви Сергій Чміль просить повернутися до розгляду складу виконкому.
А потім підемо приймати бюджет, бо місто чекає.
По виконавчому комітету виносився один проект рішення спочатку, по один склад. Потім він змінився, і не бачили ми, як депутати від "Європейської солідарності", ми просто не бачили цього складу нового виконкому. Ми не зрозуміли, про що це голосується.
Проект рішення бюджету на 2023 рік отримує необхідний мінімум голосів. Це також запускає дію програми підтримки ЗСУ на 20 мільйонів гривень.
Дуже вдячна всім, дуже вдячна, хто сьогодні зміг прийти в сесійну залу. Звичайно, що нелегко, ще раз скажу, нелегко було, дуже гаряче було у сесійній залі, але таке рішення прийнято.
Для нас неважливо були посади. От ми зайшли, зараз сесія провелася, на посади ми не присів жоден із членів нашої команди.
Для того, щоб повністю функціонувала міська рада, то повинна бути створена або дієва, як мінімум це дієва, нова більшість певних тих чи фракцій. Все в руках депутатів, саме основне. Збираємося, обговорюємо і далі, я думаю, працювати.
Політична криза у Прилуках триває з грудня 2020 року. Згоди не можуть дійти опозиція, їх 17 депутатів, та провладні депутати, їх стільки ж. 31 січня 2023 року міська голова Прилук Ольга Попенко разом із керівниками комунальних підприємств та закладів міста звернулися до начальника Чернігівської ОВА В'ячеслава Чауса з проханням ввести військову адміністрацію у Прилуках. Тоді, за її словами, міська рада не затвердила бюджет на 2023 рік, тому використання бюджетних коштів на всі соціальні програми неможливе, як і подальше функціонування Прилук. В день сесії начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус розповів Суспільному, що не вводить військову адміністрацію, бо хоче дати Прилукам шанс та вірить у спроможність місцевого самоврядування.
Десь у мене лишається віра в спроможність місцевого самоврядування в Прилуках об'єднатись, відновити роботу і працювати для мешканців Прилук. Якщо цього не відбудеться, то тоді будемо далі спілкуватись по тим документам, які подані. Повторюсь, документи про введення мною особисто подані.
Це до Офісу президента.
Так.
Надія Мартишко, Наталія Гоман, Дмитро Потіпака. Новини Суспільне. Чернігів.